Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Пане Ігоре, доброго дня. Сьогодні знову не вдалося перемогти. Команді дуже не щастить. В чому причина?
Причина? Ну, вы ж видели, какое судейство было. одиннадцатиметровый, ну, устав, победа, и все нормально, все хлопаем, все, все довольны. Понимаете, ну, с таким судейством, конечно, ну, очень тяжело.
У другому таймі арбітриня матчу не призначила чистий пенальті у ворота суперника. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я же говорю, что одиннадцатиметровый был сто процентов, мы пересмотрели, рука была отброшена, ну, м, человек подачу делает десять метров до игрока, попадает в руку, нету одиннадцатиметровой, ну, я очень удивлен.
Команда не опустить руки, не змириться з болючою поразкою та цією ситуацією. Будете боротися до кінця?
Но мы не проиграли в первую очередь, мы сыграли в ничью. Ну, я сказал ребятам, чтобы что ни будет происходить, мы должны этот чемпионат доиграть полностью и все силы положить, что попытаться вылезти с этой ситуации, если получится.
І розкажіть, будь ласка, інформацію щодо ситуації після матчу з харківським «Металістом». Які результати перевірки?
Но уже ж в интернете выложили, что э, прошли детектор лжи и всех оправдали, и никому нет претензий.
Зрозуміло, дякуємо вам. Бажаємо успіхів. Пане Віталію, сьогодні на Кремінь арені зустрілися лідер та аутсайдер гри вибування. Як склалася гра для вашої команди? Поділіться трохи враженнями.
Е, Гра складалася м, ну, важковато. Е, Що стосується самої гри, е, вона нам не давалася, багато робили помилок. Е, Звісно, десь сказалося пере- переход з трави, весь час працювати на трави, тут е, на штучний перейти, але є багато моментів е, в діях футболістів, що не стосується самого е, покриття. Тут є определені до них е, претензії, да, які ми будемо розбирати. Тобто не, не так ми планували виглядати в цій грі. Ну, суперник заставив нас е, десь моментами просідати, е, м, моменти створював е, багато нервозності в нашому штрафному майданчику. Е, Так що було важкувато.
Восьмий тур поспіль ви набираєте залікові очки. Чи ставите за мету здобути чемпіонство у групі вибування?
Ну, це буде приємно, але Ми зараз налаштовуємо більше е, сфокусуватись на, скажімо так, від гри до гри. Ми не забігаємо наперед, наступна у нас гра домашня, будуть знов завдання і вигравати, да, а там же гра покаже. Прям такого завдання в будь-якому випадку займати перше місце нема. Не програємо зараз ну, весною, це ми також задоволені.
Ваша команда вважається наймиролюбивішою в першій лізі. Майже половину матчу в сезоні ви звели в нічию. А тактика краще, ніж, ніж, краще нічия, ніж поразка, працює?
Є багато матчів, які потрібно було вигравати, але переходили в нічю. Знову ж, за нічю дається менше, скажімо так, очків. Якщо ми зіграємо три нічі, це тільки три, три залікових бали. Якщо ми навіть одну програємо, дві виграємо, це буде шість. То, звісно, нічі більше, скажімо так, крадуть залікових балів. Ми втрачаємо по дві. Е, так що, ну, так нас в цьому чемпіонаті пішло, скажімо, що у нас вже яка, я навіть не знаю, одинадцята чи дванадцята нічия, е, саме більше. З цим теж треба щось робити, тому що ми в декілька матчів не, не здобули, а втратили два залікових бала, і це ми теж не можемо пишатися.
Дякуємо за коментар та мирної дороги додому. Дякуємо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.